Вітаю, шановне панство. Я гуляю, сьогодні жарко, вдягнулася так, піджачок, і мені жарко. Е, тема така: задайте одне питання реабілітологу. І сьогодні, сьогодні, е, зараз люди прийдуть, тема така. Е, безсоння. Чому у нас буває безсоння з точки зору реабілітації? Перша причина — це м'язи шиї. Тому е, треба м'язи шиї відновлювати за рахунок статичних вправ, тобто нахилом і тримання, тобто розтягування м'язів шиї, тобто покращення кровообігу. І друга причина — це нервовий стан або переживання за допомогою е, таких, е, таких препаратів, як валеріана. І краще заварювати на ніч корінь валеріани. Зверніть на це увагу, тому що, можливо, вам ніхто не каже, що порушення кровообігу головного мозку і є причиною безсоння. Залишайте свої питання реабілітологу. А весна буяє. Всім гарного дня! Всім гарного дня!